Всім привіт! Мене звати Сергій Ситник, я президент Української будівельної спілки. І в нас є оновлення щодо заходу з MegaBAI.
Привіт всім! Мене звати Лана, і ми запрошуємо вас на наш івент MegaBAI. На жаль, ми його переносимо на 31 травня через велику нашу завантаженість. І також ми хочемо для вас зробити саме цікавий івент, де ви отримаєте багато знань, як себе рекламувати, як заробляти гроші, як знаходити клієнтів і ще багато-багато чого цікавого. Тому не пропустіть, приходьте до нас на івент 31 травня в MegaBAI Buffalo Grove. Будемо з радістю вас чекати.
Тому побачимося ще раз 31 травня о 5 годині в Buffalo Grove MegaBAI. Щиро дякуємо, побачимося там. Па-па.